Блумберг написав, що в Європейському Союзі думають над іще одним самітом щодо війни в Україні, але вже за участі Росії на території Саудівської Аравії. Ну і це написав Блумберг, який до цього писав, що Байден не приїде на український цей саміт миру у Швейцарії. Не знаю, чи то заангажоване видання з цієї теми, чи справді у Європейському Союзі будують ось такі плани альтернативного саміту, тому що Україна, вочевидь, навідріз відмовилася запрошувати Росію у Швейцарію, але вони ось якісь обхідні шляхи шукають.
Ну, варто розуміти, що так, дійсно, в Швейцарії російської делегації не буде, її не було запрошено, і ба більше вона і сама не воліє підтримувати українську ініціативу і продовжує здійснювати, а то й нарощувати свою агресію проти нашої держави. Тож ні про які прямі перемовини зараз мова не йдеться. Щодо подальшого, то Україна не виключає, саме от офіційний Київ про це й говорив, подальшу участь Російської Федерації. Наприклад, в Офісі президента зазначали, що після глобального саміту миру у Швейцарії буде та позиція, яка буде вироблена учасниками, вона буде передана Російській Федерації як в якості першого кроку до справедливого миру. Тобто, фактично, Росію і проінформують, і, скажімо так, нададуть їй можливість ознайомитися з тим, що було узгоджено сторонами, а в подальшому вже з огляду на ті обставини, які будуть, можна буде говорити, чи погодилась Росія на якісь умови із тими позиціями, які вироблені, і чи прийматиме вона відповідно участь в наступних заходах. Зараз говориться про ту інформацію, яку ви зазначили, що, можливо, один із заходів буде відбуватися на території Саудівської Аравії. Я не виключаю цього, я ще раніше припускав, що один із таких важливих етапів переговорного процесу якраз таки відбуватиметься саме на території Саудівської Аравії, тому що вона дуже активно зараз працює на шляху мирного врегулювання. Ну, зокрема, ми пам'ятаємо, що минулоріч в Джидді в серпні місяці відбувалася зустріч країн, до речі, де й був присутній Китай. І зараз Китай дуже тісно співпрацює з Саудівською Аравією, тобто це може бути також і ознакою того, що можна запросити якомога більшу кількість країн, які не прийматимуть участь у Швейцарії. А там, де Китай, там може бути відповідно і Росія, тому я не виключаю, що саме це малось на увазі. Тим паче, наприклад, Саудівська Аравія зараз активно допомагає в обміні військовополоненими. А як відомо, наприклад, у Швейцарії одним із головних пунктів, які обговорюватимуться поки що на цій стадії переговорного процесу, саме обмін військовополоненими, а також дітьми, які перебувають в Росії. Тобто, фактично, це може сприяти тому, я впевнений, що і Саудівська Аравія прийматиме участь у глобальному саміті миру в Швейцарії. Тобто, якщо це все з'єднати, можна припустити, що наступною такою зупинкою якраз таки буде Саудівська Аравія, яка має багато зв'язків як із Заходом, так і, скажімо, з країнами незахідного світу. І більше того, навіть з тими країнами, які ми відносимо до сучасної осі зла. Тобто, я думаю, можливо, це на таку перспективу зараз про таку перспективу говориться, але знову ж таки поки що важко сказати. Поки говорили зараз за осінній сезон, наскільки він буде ефективним, тут теж ще питання, враховуючи, що відбуватимуться і різні інші заходи, а також виборчі процеси, про які тільки що згадав, ну, мається на увазі, зокрема, в Сполучених Штатах і в ряді інших держав, які також можуть внести вагомий внесок в перемогу України. Тож поки що мені здається, що зарано говорити про якісь періоди часу, особливо цьогоріч. Але невдовзі, чи на загал ми можемо говорити, що однозначно Саудівська Аравія є потенційним майданчиком для перемовин. І я думаю, що от наслідний принц Бін Сальман, який дуже, як я зазначив, активно працює, він може дійсно стати серйозним таким посередником, медіатором у переговорах, зокрема за участі вже і Російської Федерації.